Tak się składa, że dwudziesty szósty dzień lutego obchodzony jest w Ukrainie jako dzień oporu przeciwko rosyjskiej okupacji Półwyspu Krymskiego. Z tej okazji nasza kolejna rozmowa. Pozostajemy w kontekście muzyki, ale nie tylko. Naszym gościem będzie Ісмаїл Курт-Умер, solista Zespołu Pieśni i Tańca Zbrojnych Sił Ukrainy.
Ісмаїл Курт-Умер, соліст ансамблю З С У. Чи ви нас чуєте?
Так, доброго дня, салям алейкум.
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо за те, що ви з нами. І доброго ранку вам бажаємо. Шкодуємо, що ви не в нашій студії, тому що залишилися смаколики від нашого гостя попереднього і співведучого, зокрема, сир. І, пане Ісмаїле, так як Марчин, власне, наголосив, приводом нашої теж розмови сьогоднішньої є день двадцять шостого лютого, день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя цього дня дві тисячі чотирнадцятого року на заклик Меджлісу кримсько-татарського народу на площу перед Верховною Радою Криму вийшли від п'яти до десяти тисяч людей. Це інформація від Інституту національної пам'яті України. І вони засвідчили свою підтримку територіальній цілісності і суверенітету України. Чи ви пам'ятаєте цей день? Ви тоді були в Криму?
Так, я дуже добре пам'ятаю цей день. Я був тоді в Криму, я тоді ще був студент. Ось і я приїхав на канікули з Києва, з Майдану тоді додому. двадцять шостого лютого Рада Криму, ну, скажімо так, проросійські сили, вони хотіли офіційно вийти е, зі складу України та е, попроситись у склад Росії юридично. І ось тоді, да, е, лідери Меджлісу, вони оголосили про це і сказали, що всім, кому не не байдужа е, е, Україна, да, і її майбутнє, повинні вийти е, завтра, ну, тобто двадцять шостого лютого, під Раду Криму. І тоді, да, зібралось, насправді зібралось приблизно п'ятнадцять тисяч людей з нашого боку. Ну, в основному це були кримські татари, ну і українці теж були трохи. І е, з боку, скажімо так, проросійських сил було близько семи, семи тисяч.
І там, да, там відбулись зіткнення. Врешті-решт, наші сили, ну, скажімо так, прибрали проросійські сили, да, з того мітингу. І рада, ну, ця не відбулась тоді. Це засідання не відбулось. Ну і після цього вже росіяни зрозуміли, що так просто не забрати Крим, і вже почали заходити військові російські, озброєні до зубів, і окуповувати Крим.
Так, пам'ятаємо, це була дуже оптимістична картина. Так, було видно, що якби Крим в Україні не забрати, якщо не робити це силоміць. Тобто ви були тоді в Криму, так? Ви...
Так, так.
А раніше ви ж в Києві були, на Майдані, так? Правильно?
Ну, я просто вчився, я тоді, ну, в консерваторії вчився у Києві. Консерваторія знаходиться прямо на Майдані, і, звичайно, я на Майдані також був.
Mm.
Просто я поїхав на канікули у Крим, і якраз ось, ну, на зимні, зимові канікули нас відпустили. І якраз Майдан вже закінчувався, а е, окупація почалась Криму.
Після окупації Криму, і ви наголошуєте часто в розмовах з журналістами, ви хотіли піти в Збройні Сили України. Як так сталося, що ви стали солістом заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України?
Я дійсно після того, як вже окупація сталася і було зрозуміло, що гарячої війни в Криму не буде, я відразу виїхав і да, пішов в З С У. Просто, скажімо так, я коли прийшов в З С У, ми, ну, мені, мене почали питати, да, там, а чим ти займався, професія, оце все. І я сказав, що я закінчував училище музичне, зараз ось я вчусь на підготовчому курсі консерваторії і на, ну, буду поступати на основний курс.
Угу.
Це для співаків такі курси спеціальні. Коротше, і тоді мені сказали, що ну, тоді в нас є окрема музична структура в Збройних силах України. Це теж дуже важливо, це окремий напрямок. І так як в тебе є професія, ти спеціаліст, то давай ось йди туди. Ти там, ну, більше користі зробиш. І порадили піти в ансамбль З С У, прослухатись. Я прийшов ось так без прослухов... ну, без конкурсу. Просто прийшов в офіс ансамблю, постукав, познайомився з керівництвом, сказав, що ось я Ісмаїл Куртумер, я з Криму, кримський татарин, і е, хочу, хочу до вас.
Угу.
Ось мене прослухали відразу і відразу мене взяли на роботу.
Але тому, що ви Крим, тому що ви кримський татарин, чи тому, що такий талановитий?
До речі, да.
<laughs> Ну, я, я не думаю, що тільки тому, що кримський татарин, бо все-таки там треба співати вміти. Тому, да, тобто я співав українську пісню на прослуховуванні, також мене попросили заспівати кримсько-татарську пісню. І ось, да, потім сказали, все, ми тебе забираємо.
А про що співають переважно кримські татари?
Ну, так само, як і всі люди, про кохання, про кохання до батьківщини, про життя. Ось. Звичайно, наш народ, так само, як і український, і польський, да, ми багато пережили таких і переживаємо сумних моментів, тому в нас дуже багато і сумних пісень, і про, е, да, про тугу за батьківщиною. На жаль, дуже багато таких пісень. Але врешті-решт всі вони про кохання.
Ми сьогодні згадували польський національний гімн Мазурку Домбровського, котрий став у двадцять сьомому році офіційним державним гімном Польщі. А я хочу вас запитати і попросити, щоб ви розповіли про кримсько-татарський гімн. Яка історія цієї пісні? Головне, про що вона? Про що ця пісня?
Ой, ну це достатньо складна історія, достатньо стара. Я можу десь помилятись, але в цілому, ну ось те, що мені запам'яталось саме, да, із сенсу цього гімну, це те, що, е, скажімо так, правитель, да, народу, лідер народу, він повинен дуже добре знати свій народ. І там навіть так написано, що якщо ти е, ну, не знаєш, да, про свій народ, не витираєш його сльози, то який ти правитель? Е, а так, гімн дуже старий, він написаний ще, ну, з Номаном Челебіджиханом, це е, муфтій кримсько-татарського народу, це е, він був, е, зараз трохи вже, вже не пам'ятаю, ну, це, це лідер, лідер народу, і перша була мусульманська республіка, е, він її очолював, наскільки я знаю.
Угу.
От історія Криму дуже багата, дуже цікава. Як ви думаєте, наскільки решта українців знають історію Криму? Бо завжди були з цим проблеми. Чи за цих одинадцять років є прогрес?
За одинадцять років останні так, є прогрес. В цілому, дійсно, до чотирнадцятого року на материковій Україні майже нічого не знали про кримських татар. Хто вони, що вони, і плюс російська пропаганда, російська агентура, яка була тут в Україні, робила все, щоб про кримських татар думали погано. Після чотирнадцятого року Україна побачила, хто такі кримські татари, вона побачила, як кримські татари відстоюють Україну. І, звичайно, інтерес до цього народу зростав, і багато що з того моменту змінилось. Ви самі бачите, що наразі кримські татари, вони на всіх рівнях у державі ну, допомагають, працюють. Да, в нас там і міністр оборони зараз кримський татарин України. Ось, і депутати є, і хірурги, і військові. Тож в цьому сенсі, так, дійсно відбувся сильний прогрес, і я б сказав, така е, взаємодія двох народів. Більш того, врешті-решт, е, Україна визнала нас корінним народом України, корінним народом Криму. І це дуже було для нас важливо, і за що ми дуже вдячні.
Ви говорите, власне, що кримські татари є і в політиці, і, ну, і в культурі, але теж на фронті. Я, знову ж таки, якби зацитую, повернуся до одного з ваших інтерв'ю, в якому ви сказали, що в кожному п'ятому батальйоні є кримські татари. А чи є якби точніші дані про чисельність кримських татар в Збройних силах України, і чи є, наприклад, окремі роти кримсько-татарські?
Це неможливо, на жаль, або на щастя, визначити, скільки кримських татар в Зе Се У.
Угу.
Ось, в, в основному через те, що більшість кримських татар просто не розповідають про себе, тому що в кожного хтось є в Криму, і всі якось, да, через це ну, максимально анонімно е, працюють, анонімно боронять Україну. Да, я знаю, наприклад, історію, коли президент вручав кримському татарину нагороду, а вона була підписана українським ім'ям і фамілією, тобто зовсім іншим. І навіть була ситуація, що президент спросив, ну, спитав цього воїна, це ну, твоя медаль, це ти? І він вже йому сказав, що я попросив, щоб ну, не називали, да, не писали моє ім'я, бо це ж все входить в офіційні, да, там, джерела, де можна прочитати, хто саме отримав цю медаль. Потім особисто я ще знаю історію, коли е, мене також журналісти питали, е, щоб я знайшов їм там кримського татарина для інтерв'ю. Е, той, хто зараз знаходиться саме на сході України, там близько Краматорська. І коли я знайшов, я дзвоню цьому, да, чоловіку, він каже: брате, я для всієї своєї сім'ї зараз знаходжусь, да, у Європі, збираю клубніку. Ось, ну це офіційно те, що знає моя, да, родина, а сам я воюю, тому я, ну, ніяких інтерв'ю давати не буду, вибач.
Угу.
Тобто, і ось таких ситуацій просто, ну, сотні, навіть, да, там, з ким я спілкуюсь там через інтернет, дуже багато кримських татар, я просто знаю, що вони військові і що вони кримські татари. Більше нічого, ні імен, ні фото, нічого. Тому порахувати, на жаль, да, там, скільки кримських татар неможливо. Але дійсно багато і дійсно на дуже різних е, посадах, та там і, і медики, і е, штурмовики, і льотчик є, і, ну, хто завгодно є.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо. На жаль, наш годинник невблаганно рухається вперед, і час нашої розмови добіг кінця. Дуже дякуємо за цю розмову. Нашим слухачам нагадаємо, гостем Польського радіо для України був Ісмаїл Курт-Умер, соліст ансамблю Збройних сил України. Дуже дякуємо. Як кримсько-татарською мовою подякувати?
Дуже дякуємо вам. Чох сагол.
Чох сагол, на все добре.
Дякуємо. До зустрічі.
На все добре. До зустрічі.
Дякуємо.